Привіт, друзі! Сьогодні продовжую рубрику «Відповіді на питання». Надійшло питання від однієї клієнтки, що робити, якщо стосунки охололи. Питання в тому, я б в першу чергу звернув увагу на те, дивіться, однозначно, що когось одного винного в цьому не може бути. Як правило, це відбувається, на мій погляд, з обох боків. Тобто воно починається взаємно, да? А тому бажано було б, мабуть, вам визначити причини, чому стосунки охололи. Як правило, це може бути буденність, однозначно, просто от взяти, проаналізувати своє життя, позадавати собі питання, що могло б до цього привести. От буденність, якісь зміни, не знаю, зміни в обставинах, зміни на роботі, у вас чи в партнера, відсутність там спілкування. Ну, тобто на це, в принципі, може впливати досить багато причин. І бажано сісти просто поспілкуватися зі своїм партнером. І викликати партнера на відверту розмову. Да? Поговорити про свої відчуття, про свої почуття і просто зрозуміти один одного краще, розібратися в тому, що відбувається. Тому що, в принципі, знаєте, коли, припустимо, ваш партнер починає, так би мовити, ухилятися від діалогу, від розмови, значить, йому не хочеться на цю тему говорити, йому на цю тему говорити неприємно. Це не говорить про те, що людину відразу в чомусь потрібно підозрювати, да, там, чи в зраді, чи ще в чомусь. Не обов'язково. Але все-таки, значить, людина також відчуває, що щось не так. І, відповідно, якщо є таке от уникання, да, 100% настав час про це поговорити і пояснити нормально своєму партнеру про те, що є великий ризик, що ну, стосунки зійдуть на нівець. От. І тому на початковій стадії, якщо, звичайно, ви вдвох зацікавлені ці стосунки зберегти, відповідно, на початковій стадії обов'язково, тільки це виникає така проблема, про це варто спілкуватися, розмовляти.
От, щоб берегти ці стосунки. Якщо ж вони, звичайно, вже захололи настільки, що нічого зберігати, нічого цінувати, то, ну, якби тут вже питання інше. Кожен для себе тут має зрозуміти, що йому важливо. От. Ну і, звичайно ж, саме для цього і потрібен от відверта розмова, відвертий діалог. Просто потрібно розуміти те, що охолодження стосунків це абсолютно нормальна така фаза у багатьох парах. Да? І це абсолютно, якби, <clears throat> в більшості це буває. Але що тут важливо? Да? Важливе розуміння і бажання обох партнерів над ними працювати, їх розвивати і повертати в стосунки тепло і близькість. Тобто бажання бути разом. Це саме важливе в дійсності. Тому що ви ж розумієте, що, ну, один в полі не воїн, однозначно. Якщо комусь ці стосунки вже не потрібні, то, на жаль, ну, другий буде грати просто в пусті ворота. Та й все. Так що бажаю всім успіху, бажаю любові, тепла, доброти і бажаю, щоб у всіх були у вас тільки найкращі теплі стосунки. А якщо є питання і бажання розібрати більш глибше цю тему, реєструйтесь або ж пишіть в приват, або ж через сайт реєструйтесь на консультацію. І ще один момент, на якому хотів би зробити наголос, це те, що не соромтеся звертатися до фахівців за допомогою. Тобто консультація, припустимо, там в стосунках психолога, психотерапевта, не знаю, коуча, того ж самого, гіпнотерапевта, будь-кого. Збоку завжди видніше, однозначно. Як показує практика, збоку завжди видніше. Тобто є такі, припустимо, речі, можуть бути такі речі, яких ви не помічаєте. Да? А коли ви звертаєтеся до спеціаліста, він може вам, дивлячись, провівши аналіз ваших стосунків, провівши аналіз того, що ви йому розказали, звичайно ж, він вам може допомогти провести, вказати на якісь помилки, що потрібно, припустимо, там виправити в стосунках, що потрібно прибрати, як варіант. Також, в принципі, можна проходити якісь там курси, тренінги, це також допомагатиме однозначно краще розуміти один одного, знаходити якісь нові підходи в стосунках, тому що стосунки, в принципі, знаєте, це от наука. Однозначно, це наука для кожної абсолютно людини. І це те, що можна вивчати, вивчати і вивчати. Так само, як, знаєте, от немає досконалих людей, їх насправді немає. З одного боку, з іншого, ми всі досконалі. Так і є. От, і тому, але кожен по-своєму. <clears throat> Така ситуація. Так що, в принципі, охолодження стосунків для людей — це абсолютно нормальна фаза у багатьох парах. У багатьох парах. Навіть от дивіться, такий от момент, коли ми займаємося саморозвитком, припустимо, звичайно ж, що цього ви не можете нав'язати своєму партнеру. Тобто партнер в будь-якому випадку має прийняти сам для себе таке рішення. Якщо він, припустимо, не займається, да, то в даному випадку ви, займаючись саморозвитком, ви є прикладом для свого партнера. От енергетика, яку ви, припустимо, випромінюєте, вкладаєте в себе, да, вона, от ваша енергетика, вона буде надихати вашого ж партнера для того, щоб теж почати займатися тим же самим саморозвитком. Теж класна річ. Також важливий саморозвиток, тобто працювати над собою, займатися власним розвитком, читати літературу, там, не знаю, по розвитку, духовним розвитком займатися, дивитися фільми разом якісь, переглядати відео. Те, що стосується розвитку особистості, воно однозначно ніколи не зайве. Для того, щоб бути просто от самодостатньою особистістю, це дуже важливо. Тому що коли ви є самозайнята людина, коли ви розвиваєтесь, дивитесь ті самі, там, читаєте книги, чи дивитесь якийсь фільм, чи переглядаєте навіть відео, да, і прописуємо, так сказати, собі якусь інформацію, фільтруємо. Відповідно, це круто, ви таким чином пізнаєте світ. І от здорові стосунки, вони, звичайно ж, починаються із Із того, що от людина є самодостатньою сама для себе. Тобто, от коли ви є самодостатньою, вам, в принципі, ніхто не потрібен, тобто ви... Це не говорить про те, що вам не потрібні стосунки. Це не говорить про те, що вам не потрібні стосунки, але це говорить про те, що самодостатність говорить про те, що ви не нав'язливі своєму партнеру. Тобто ви не надоїдаєте один одному, ви вчасно відчуваєте кордони один одного. Ви розумієте про те, що в кожної особистості, тобто в кожного з вас має бути особистий простір і особистий час для себе на сьогоднішній день. Наступний момент – це довіра. Довіру потрібно розвивати один до одного, підтримувати себе, підтримувати один одного в будь-якому випадку. Важливі це моменти. Особливо, от, припустимо, коли тяжкі часи зараз, само собою, зміна роботи, зміна обставин, зміни країни, багато-багато. Тобто життя протікає досить стрімко на сьогоднішній день. Насправді, раніше, там навіть там 30-50 років тому, люди набагато повільніше жили. Зараз такий у нас період, час еволюції, що ми досить стрімко живемо. І тут, звичайно ж, що підтримка, вона однозначно повинна бути. Просто що потрібно? Розмовляти там, один з одним, да? Обговорювати якісь плани на майбутнє. Важливі ж це моменти, важливі однозначно. Це от, тобто, коли ви говорите навіть про плани на майбутнє, це однозначно вас об'єднує, тому що важливо ж це для людей. Звичайно. Ви будуєте плани на майбутнє, це говорить про те, що ви плануєте спільне життя і ви плануєте підтримувати один одного. Як варіант, в стосунки можна внести певну якусь різноманітність, в чому вона може бути пов'язана. Вносьте щось нове, якісь зміни. Якщо ви, припустимо, там не ходили в кіно, починайте ходити в кіно, займіться чимось новим, придумайте як варіант собі якесь нове хобі, подорожі, наприклад, Що ще можна? Знову ж таки, ті самі, там, не знаю, вести як традицію, там, раз в тиждень ходити в ресторан там, чи в кав'ярню. Або ж там сісти, ті ж самі перегляди навіть якихось фільмів романтичних ввечері, там, чи не романтичних, фільмів жаху. Неважливо. Займатися чимось цікавим, тим же самим саморозвитком. Тобто суть в тому, що змінювати рутинні якісь моменти, які були в житті до цього. От. Змінювати, тобто звичний порядок дій, який у вас був, його однозначно потрібно змінювати, щоб не було тільки робота, дім, робота, дім, а щось додати креативу у своє життя, щоб саме життя стало цікавішим, більш захопливим. І тоді, звичайно ж, вам приємно, тому що ви додатково пізнаєте один одного, і таким чином ви пізнаєте щось нове кожен про себе. І, звичайно ж, це круто, тому що, якщо ви дивились попередні мої відео, наш постійний розвиток <clears throat> це якраз і є задум творця. Тобто розвиток, саморозвиток, абсолютно неважливо. Для розвитку еволюції, от, тобто ми еволюціонуємо, це якраз і є основний задум, в принципі, світоутворення. От. Тому, звичайно ж, самопізнання, пізнання один одного з якихось нових боків, а 100% ви будете розкриватися один перед одним, якщо у вас будуть з'являтися якісь нові інтереси. Однозначно ви будете один перед одним розкриватися якось по-новому. Навіть от елементарно взяти, припустимо, якась нова подорож. Ви поїхали десь в нове місце, і ви там уже пізнаєте один одного по-іншому. От так от все працює. Можу дати таку невеличку рекомендацію, да? Тому що, як правило, коли закінчився вже там конфетно-букетний період, відповідно, що буденність, вона перетворюється в рутину, і, відповідно, багато речей ми просто забуваємо. А тому, як варіант, варто все-таки повернути в стосунки романтику, Наприклад, там почати влаштовувати один одному побачення десь там в якихось нових місцях, не просто вдома. Да? Після роботи там домовились, зустрілись на каву, припустимо. Тобто, як на початку стосунків, ви там влаштовували вечерю в ресторані там, чи зустріч в кав'ярні десь, просто прогулянка під відкритим небом, якісь неочікувані сюрпризи, там, приносите дружині квіти додому, да, чи дружина влаштовує там теж якийсь там подаруночок, сюрприз. Тобто такі невеличкі, навіть невеличкі знаки уваги. Тобто подарунки, вони ж не повинні бути дорогими. Це ж не про те. Тут саме головне знак уваги. Навіть просто от вранці чай, кава, декілька теплих слів там ніжності, да, чи ж самі ніжні обійми, там, поцілунки, це вже додатковий тактильний зв'язок, фізичний контакт, це все однозначно зближує людей. Ті самі там обійми й дотики, да? Поцілунки і все решта. Це створює, це дає вам нові емоції, нові почуття, якщо вони, припустимо, там захололи, да? І відповідно відновлюється між вами енергетичний зв'язок і емоційна близькість. Наступний момент, просто те, що я вже й говорив, повторюсь, що потрібно сісти, більш детально про це поговорити, ставити відкриті питання, цікавитися, що людина, що ваш партнер думає, як він себе поводить, цікавитися його якимось життям, якимись проблемами. Можливо, навіть, знаєте, цілком можливо, не знаю, якісь проблеми на роботі у партнера виникли, якими йому, наприклад, соромно ділитися. Таке цілком може бути. І, відповідно, вже партнер замикається в собі, і ви можете вирішити про те, що ваші стосунки похололи. А виявляється, що в людини є якісь певні от труднощі. Так? Тут саме головне в цій ситуації не звинувачувати, не осуджувати свого партнера ні в чому. Це важливий аргумент, тому що однозначно може виникнути сварка. Навчіться бути толерантними один до одного і на <clears throat> спокійних нотах, без підвищених тонів, просто вислухати, дослухатись, почути. І, звичайно, що може бути таке, що будуть якісь слова не дуже для вас приємні, але на це потрібно, як то кажуть, нормально абсолютно реагувати, і сприймати все так, як воно є. Від цього нікуди не подінешся. <clears throat> Завжди, як то кажуть, краще гірка правда, ніж солодка брехня. І на перший погляд, припустимо, вам може здаватися там навіть, що це вже крах, ну але ж за бажання, повторюсь, що тільки за бажання обох все можна виправити, все можна врятувати.